У вас йшло колись щось не по плану? Друзі, то ось у вас є можливість зараз привітати <laughs> один одного, так як ви стоїте. Привітайте один одного, обніміть, бо у Бога все по плану, друзі. І займайте, будь ласка, місця свої. Друзі, сьогодні я не ведучий, я забрав хліб в Роми. <laughs> Да, я буду ділитися Словом Божим, тому давайте налаштуємо наші серця на, на Його Слово. І нехай Він проговорить до кожного, да, через Духа Святого. Друзі, не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи ні, пройшло декілька часу, але ми продовжуємо дивитися і розглядати тему, взагалі книгу «Перше післання до Тимофія». І ви знаєте, ми це такий тоненький шар здіймаємо або підіймаємо, щоб чуть-чуть подивитися глибше. Бо часу не вистачить, щоб детально все якби оглянути. Цікава річ, що цю проповідь я мав сказати, знаєте коли? дев'ятнадцятого жовтня. Да, <laughs> хороший час, да? У нас було багато гостей, потім новорічні, різдвяні свята, ну і понятно, що тематика мінялася. Друзі, сьогодні ми будемо говорити на грані бажань. І чому сам... Я ще раз і ще раз переконався, що Бог дає все в свій час, якби. Жовтень був дуже особливим для людей, взагалі для всього Всесвіту. Хто трішки знайомий з криптовалютою, то він розуміє, що відбулося з десятого на одинадцяте жовтня. Ринок наскільки вніс збитків, це майже на дев'ятнадцять мільярдів. Це торкнулося близько одного і шість мільйона трейдерів. Це ті, які е, е, пробують заробляти або роблять ці речі за допомогою там, ринкових бірж і тому подібне. Але люди, які потрапили під це, один і шість мільярдів трейдерів. І ви знаєте, той вечір або той наступний день, він був трагічний для багатьох, і Україна не виняток. Хто знає, молодь може більше знати, Інстаграм, соцмережі, воно було висвітлено, багато людей пішло з життя.
Друзі, і якраз у нас тема «На грані бажань», і ми сьогодні будемо трошки торкнемося цієї теми. Висвітлимо, що таке. Бажання – це внутрішній потяг людини, прагнення чогось досягти чи отримати. Це всім зрозуміло, понятно, да, це є присутнє в нашому житті, і це якби кожен зіштовхувався. Але я хочу вас познайомити з двома людьми. Адольф Меркле. Швиденько прочитаю дуже коротко про нього. Це німецький мільярдер, один з найбагатших людей Німеччини, власник фармацевтичної компанії та цементного концерну. Статки його більше понад дванадцять мільярдів доларів. У дві тисячі восьмому році він зробив велику ставку проти акції Volkswagen. Коли вони різко злетіли в ціні, через це він втратив кілька мільярдів, але залишився надзвичайно багатим. Хоча він залишився мільярдером, його імперія похитнулася. Банки почали тиснути, і страх втратити контроль виявився сильнішим за здоровий глузд. У січні дві тисячі дев'ятого року Меркле вийшов на залізничну колію і покінчив життя самогубством. У записці він записав, що не витримав психологічного тягаря втрат. Парадокс наступним. Цей випадок особливий тим, що Меркле не збанкрутував, і навіть після кризи він мав статки, яких вистачило б на сотні поколінь. Але цей сам факт втрати частини коштів і страх падіння з, перш... з вершини зламали його. Друзі, подумайте про те, що він мав бізнес, який приносив йому дохід, але оцю, цю частину, меншу частину, яку він втратив, він з цим не впорався. І ще про одного молодого хлопця. Його звати Олександр Кернс, двадцятирічний, також трейдер. Через технічну помилку програми він побачив, що заборгованість перевищує сімсот тисяч доларів. Послухайте, через технічну помилку програми. Насправді це було тимчасове відображення угод, але хлопець не зрозумів цього і наклав на себе руки. Його, його передсмертна записка: «Я не мав на меті ризикувати більше, ніж мав. Як мені тепер вийти з цієї ситуації?» Він залишив ось таку записку. Друзі, про що це говорить? Часто ми йдемо на грані, на грані бажань. Але сьогодні ми спробуємо подивитися це з духовної сторони. Ми бачимо, що багато людей якби підпадають цьому. І наш наступний відрізок тексту, який ми будемо роздумовувати, перше Тимофія, шостий розділ, дев'ятий, десятий віршик. А ті, хто бажає збагатитися, впадають у спокусу, у пастку й в численні злі та шкідливі бажання, які занурюють людей у знищення та загибель.
Адже корінь усякого зла – це любов до грошей, і деякі, від, віддавшись їй, віддалилися від віри та самі наштовхнулися на безліч страждань. Ми побачимо декілька таких моментів засторог для нашого життя або небезпек, і як реагувати, і що Біблія говорить на рахунок цього. І перша, друзі, небезпека, про що ми говоримо, це бажання збага... збагатитися або збагачення. Ті, хто хоче збагачуватися. Грецьке слово означає цілеспрямоване прагнення або це одержимість результатом. Любою ціною, знаєте, є отак, любою ціною, незважаючи ні на що, я хочу, я прагну того досягти. Ви знаєте, цей відрізок тексту часто не знаходить читача. Не знаходить читача. Що це мається на увазі? Про кого ви вперше подумали, от коли ви прочитали оцю фразу, друзі? Як ви думаєте? А? Про кого? О, про себе. Ну це, бачите, люди з досвідом вже цей. Часто е, ми скидаємо інформацію цю наступну. Це не про мене, це про багатих. Ті, хто вже мають певні статки, каже, я не такий багатий, як той, хто там. І ось такий-такий процес, і часто ми говоримо, це не про мене. Але послухайте, тут каже, не ті, хто багаті, а ті, хто хоче збагатитися, потрапляють, да, в такі пастки. Е, цікаво про те, що якраз Павло застерігає, бо там була проблема у фарисеїв. Фарисеї для, для них це була норма, да, і пам'ятаєте, що Христос для них сказав? Жоден раб не може служити двом панам. Або одного він зненавидить, а другого буде любити. Або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можна Богові мамоні служити. Подивіться зараз реакцію е, на ці слова, які сказав Ісус. Чули все це й фарисеї, що були срібло, сріблолюбивці, та й стали сміятися з нього. Вони вважали, що фінанси – це Боже благословіння, і воно на рівні з відносинами з Богом. І для них це було нормою, і вони почали висміювати Ісуса, бо того, що вони були такими. Друзі, але це не, не дає можливості перевірити наше серце. І хотілося, щоб в контексті зараз цих двох віршів ми заглянули в своє серце і подивилися на ці небезпеки і е, просто зробили перевірку свого серця. Насправді гроші – це слуга, але поганий господар. Хто-то сказав таку фразу: насправді гроші – це слуга, але поганий господар. Друзі, і е, мені зразу на пам'ять згадується Юда. Він мав ідеального наставника, ідеального вчителя. Але, але оце бажання, бажання мати більше або залежність, да, його загнала в тупік. І давайте дуже швидко зробимо аналіз свого серця і задамо зараз кожен собі два запитання. Чи визначає мій спокій баланс на рахунку?
Подумайте, чи визначає мій спокій баланс на рахунку? От коли у мене щось відкладено, як я реагую? Чи готовий я втратити прибуток заради послуху Богу? Ви знаєте, друзі, коли тільки розпочалася війна, я думаю, ми по-особливо кожен молився. Хтось не знав, чи буде робота, не буде, за що жити, як будемо далі жити. Тільки-тільки ми чуть-чуть десь вирівнялися, десь щось стає, десь ми е, ну, пристосувалися, так сказати. У нас молитви чуть-чуть змінилися, чи не правда? Чи це тільки в мене? Друзі, особливо це я говорю про фінансову сторону. Коли ми ревносно переживали, що Боже, попіклуйся, а другий момент, коли в мене відкладено на рахунку певні кошти, я не говорю, що там якась велика сума, але ти вже чуть-чуть спокійний, бо ти розумієш, що в тебе є та подушка. Да? Я пам'ятаю свого прикладу життя, як тут тільки розпочалося у нас навчання по вивченню індуктивного, метод індуктивного вивчення Біблії, і там був запит на те, щоб поїхати в місіонерську школу на навчання. І я, я реально щиро мав в серці таке бажання поїхати туди. Але я розумів, що це треба їхати на два місяці, і я розумів, що мені потрібно, ну, якось це сказати своєму начальнику. І ви знаєте, що саме головне? Я в серці був змирився про те, що ну, мені просто скажуть: Веня, ну, вибачай, але ну, два місяці ж. Ну, це все добре. Е, причому мені на той час реально було що втрачати, бо того, що е, зарплата, кожен, кожних три місяці я міг повишувати собі зарплату. Якби вже якась є стабільність, є, є якісь моменти, я йду до людини, яка взагалі з Богом далека, да, і я говорю такі речі. Я хочу то-то, то-то, у мене ціль така, то я хочу служити підліткам, хочу через е, спорт якби, служити нашій молоді, нашому місту. І людина, яка взагалі з Богом якби, не то, що далека, знаєте, там просто свої переконання і тому подібне. І коли я сказав таку фразу, він мені говорить, я, чесно, я чекав, що він скаже, типу, ну, до побачення, в кращому случаї, якщо ти прийдеш і буде місце, то ми тебе візьмемо. От, так, от такого плану. І він мені видає фразу: Веня, це ж важливіше, їдь. Людина, яка не з Богом. Друзі, для мене це було велике свідчення віри. І, друзі, коли я робив оці кроки віри, я сьогодні задаю запитання, чи я зробив би так? Тут уже сім'я, тут ти вже починаєш зважувати. Слухайте, а Бог хоче, щоб ми робили такі кроки віри. Я, напевно, що зараз би декілька разів подумав. Тоді навіть думки другої не було. Друзі, що це свідчить? Про те, що нам потрібно відновлювати цю довіру Богу. Я тоді знав, що Бог попіклується про мене, навіть якщо буде щось. Друзі, я собі зробив висновок, готуючись до цієї проповіді, що мені потрібно навчитися більше довіряти Богу.
Добре, отже, ми поговорили про першу небезпеку, да, і це небезпека бажання збага-, збагатитися. І насправді це не просто бажання мати оце, хтось казав, шелест це відчувати, да, когось таке, а в когось просто бажання безпеки. Да? Бажання, що ти щось, щось контролюєш. І насправді ми всі хочемо цього. А Бог каже, що довірся. Наступна е, пастка, яка може чекати, це е, небезпека пастка і спокуси. Впадають у спокусу і тенета. Е, гріх часто приходить не грубо, а логічно і красиво. Він плавно заходить у наше життя, логічно і красиво. І ми зараз декілька слів е, проговоримо про це. Цікаво, що оця тенета, да, тут це як пастка, пастка така, яка підготовлена. І спочатку у нас можуть бути наступні виправдання. Ну, я ж просто хочу безпеки. Я ж роблю це ради своєї сім'ї і тому подібне. Але потім ми можемо піти на компроміс, бо ми розуміємо, що якщо не зараз, то ніколи. Хтось може вдаватися взагалі в якісь шахрайські дії, нехтувати сім'єю заради роботи або холодність до церкви. Друзі, ось це то, що воно поступово, це не стається в один е, е, дотик, да, або в один момент, воно йде поступово. Гріх працює поступово. І знаєте, воно е, заполоняє наше серце. І знову ж таки, два питання для аналізу свого серця. Де я вже роблю компроміси заради доходу? Подумайте про це. Можливо, я вже став на цю колію. Можливо, я вже там, або, можливо, тільки думками. Да? Що Бог просить мене відпустити? Можливо, ради сім'ї, можливо, десь це. Це питання, які особисто для кожного, для того, щоб ми проаналізували своє серце. І третя небезпека, про яку ми поговоримо, це руйнування душі. Тобто ми говорили про те, що і бачили, що люди покінчили своїм життям. Тобто це проблема на фізичному рівні, на духовному рівні. Потрапляє, е, такі потрапляє людей у погибель, або деякі, жадаючи, відпали від віри. І цікаво, що це людина робить самостійно. Вона приходить до цього самостійно. Любов до грошей, вона охолоджує молитву. Чому? Бо того, що якщо в тебе вже є щось там, е, цей, ти вже не так ревносно молишся. Воно змінює довіру Богу. Чому? Бо того, що ти вже менше довіряєш, а більше надієшся на себе.
Воно вбиває радість, бо того, що ти як-не-як живеш в стресі, щоб, загу-, щоб щось не втратити і тому подібне. І воно веде до відступлення поступово. І Павло говорить про ці речі, друзі, про те, що корінь усього якраз є, друзі, не гроші, а любов до грошей. Тобто Павло ніколи не, не, не закликав і не говорив, що вам не треба на роботу, чи вам не потрібно дбати про це. Ні. Він саме говорив про цей момент, любов до грошей, яке може попливати на нашу віру. Того, що ми можемо виховати у своєму серці ідола. Пам'ятайте, да, Христос сказав, не можна двом панам служити. перше Тимофія шість шість. Ми подивимося вихід, який дає Євангеліє нам. Великий же, же зиск та благочестя, то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого і не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені, задоволені будьмо з того. Ось приклад того, як нам виходити з цієї ситуації. Друзі, це приклад на все, все наше життя. Коли ми робимо кроки віри. Боже, я не знаю як, але ти попіклуєшся, попіклуйся, дай все необхідне. І знаєте, цікаво, парадокс такий, що Бог дає відти, відки ми не очікуємо. Отже, ліки від цього, від тих загроз спокус, навчитися бути задоволеним в Бозі. І пам'ятайте, пам'ятати, що слово не останнє не за нами, а за ним. Щедрість замість накопичення надміру. Навчіться віддавати, блаженніше віддавати. Друзі, і це важливо. Від цього залежить моє відношення, моє відношення до фінансів, да, показує моє відношення до Бога. І довіра Божому провидінню. Це коли я кажу, Боже, ти знаєш, як краще. Але це не означає, що я склав руки і сижу там собі в кімнаті і тому подібне. Я думаю, ми розуміємо про речі, які тут Павло закликає. Отже, ми сьогодні намагалися зробити переоцінку свого серця. Можливо, я десь вже думками, або, можливо, задумовувався, да, а що якби так? Друзі, бережіть своє серце. Давайте будемо берегти серце і навчимося Богу довіряти і ходити з Богом, крокувати з Богом вірою. Чим я керуюся? Любов'ю до Христа чи страхом за завтрашній день? Давайте визнаємо, ми переживаємо, да, що станеться завтра, як буде. А Бог каже, не переживайся, не переживай, завтрашній день не в твоїх руках. І знаєте, чисто по-людськи ми розуміємо, да, але плоть говорить наступним. І практичні такі кроки. Переглянути бюджет як духовну дисципліну. Моє відношення, знову ж таки, повторюсь, до фінансів – це моє відношення до Бога. Поставити межі на роботі. Можливо, мені часто, у мене в цім є проблема в тім, що я можу бути вдома, але я на роботі або якесь ще завдання щось роблю. І дружина так і каже, ти не зі мною.
Ти зараз, Вень, ти зараз не зі мною. І як важливо, щоб ми от поставили межі. Я вчуся в цьому, знаєте, щоб ти вдома, ти маєш бути вдома. Е, практикувати регулярну щедрість. Допоможіть тому, хто є поряд з вами. Друзі, і це не говорять про бізнесмени, ми на початку говорили, да? Це про звичайних людей. І молитися про свободу від страху. Друзі, це те, про що ми будемо молитися, особливо в ці дні, коли ти не знаєш, що буде завтра з тобою. Да? І які б ти статки не мав, якщо стосується це твого життя, і ми неодноразово твого здоров'я, ми бачимо, що люди, які здатні, впливові, вони нічого не можуть зробити. Бо то, що є речі, які залежать від Бога. Але ми часто можемо плутати їх місцями. Я пропоную, щоб ми зараз встали, піднялися і будемо молитися про те, щоб ми навчилися жити вірою. Да? І щоб Бог дав нам от свободу від страху і здорового розуму, щоб ми навчилися оцей тримати баланс. Робота, сім'я, служіння. Бо цього Бог закликає. І щоб наше серце не приліпилося до фінансів. Давайте помолимося і подякуємо Богу.
Слава і честь тобі, Отець Небесний, за те, що Ти є нашим Богом, а ми Твоїми дітьми, Ти батько наш, і Ти навчаєш нас кожного, Господи. Зараз Ти навчаєш нас, як ми маємо жити, щоб свої достатки, свої прибутки ми могли використовувати для слави Твоєї, щоб вони не стали для нас пасткою. Навчи нас цьому. Амінь.
Амінь.
Господь дорогий, дякую Тобі за чудові нагадування, Боже, і дякую, Боже, що Ти звільняєш, Боже, від грошолюбства, Боже. І прошу, Господь Небесний, допоможи нам і далі, Боже, довіряти Тобі, навчи нас, Господь, кожен крок довіряти Тобі, Боже. Дай нам цю віру. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Господь Бог, дякую, що Ти працюєш з моїм серцем в цьому напрямку. Дякую, що Ти даєш сили переступати через свої земні такі бажання, Господи, даєш силу уділяти, ділитися, Господи, і щоб гроші відходили на другий план.
Да, Боже, дякую.
Амінь.
Амінь.
Благодарю Тебя, Господи, что мы сегодня с Тобой и ты с нами. Благодарю Тебя за слово, которое мы здесь слышали. Научаемся, Господи, как жить и как быть довольным. Благодарю Тебя за все, что Ты мне даешь. Все, Господи, для меня достаточно. Я молю Тебя, прости меня, укрепи меня в вере, укрепи меня Духом Святым. А остальное, что для меня надо в жизни, ты, я уверена, и что Ты мне всегда обеспечишь. Не оставишь ни голодной, ни раздетой. Благодарю Тебя. Молю Тебя еще, Господи, за своих детей. Призываю.
Их к покаянию. Приведи и помоги им, чтобы они поняли, что без Тебя мы ничего. Молю Тебя это во имя Иисуса Христа. Слава Тебе, Богу Отцу, Богу Сыну, Духу Святому. Аминь.
Амінь.
Боже, прошу Тебе, звільни нас від страху, Господи, звільни нас від контролю ми окуляємо життя. Во ім'я Ісуса Христа, ми молимо Тебе. Амінь.
Амінь. Господи, ми так часто хочемо, щоб ми все контролювали самі, і навіть через фінанси, і ми часто опираємося на те, що у нас є в кармані, а не на те, що Ти дав, ну, даєш, і на те, ким Ти є в нашому житті. Господи, і ми часто заміняємо ці поняття. То, що належить Тобі, слава і оця довіра, ми часто можемо підміняти і починаємо довіряти цьому ідолу, який є в карманах, Господь. Ти кажеш, що Ти не розділиш ніколи слави своєї. Дай нам чітке рішення розуміти, Господь, що фінанси – це просто ресурс, який даний Тобою. Дай мудро розпоряджатися ним, Господь, і нехай вони не заполоняють наші серця. Господи, а хто став на якусь стежку або почав задумовуватися, Господь, зупиняй. Зупиняй і дай мудрості знаходити спокій, Господь, в Тобі. Особливо в ці часи, де страх, страх втратити життя, страх втратити роботу, бізнес, будинок, рідних, близьких, Господи, навчи нас довірятися Тобі і пам'ятати, що останнє слово за Тобою. Нехай буде воля Твоя у всьому, і дякуємо Тобі за це, наш Бог. Амінь. Займайте місце.